Електронного квитка у Рівному не буде, сказав міський голова Володимир Хомко. Річ у тім, що корейці пропонують створити компанію стовідсоткової власності міста і купити нам тролейбуси, за які місто має їм віддати кошти з відсотками за рахунок прибутку. Але це, за словами мера, нереально.
Тільки сумасшедший не може не розуміти, що комунальний транспорт не приносить прибутку. Цю схему реалізувати не може, я вам зроблю копію того листа. І я їм написав відповідь, що, шановні, я вам четвертий раз кажу, що пункт два неможливо реалізувати при вартості вісім центів за квиток, віддати ці кошти неможливо. А якщо купити за кошти, то я і без вас можу купити в банку, взяти кредит. Тільки віддати його не можу, десять мільйонів.
Більше того, міський голова розповів, що буде працювати по такій схемі, як працює мер Києва Віталій Кличко. Він розробляє програму «Смарт Сіті».
У мене була зустріч з Кличком, ми це обговорили. Не хочу забігати наперед, буде презентація всіх елементів цієї схеми. Там квиток буде лише елементом. Мова йде про ціле Смарт Сіті. Зараз так робить Львів і Київ.
Крім того, Володимир Хомко розповів, чому не запускають транспортні засоби, обладнані джі пі ес-навігаторами.
Не хочемо запускати, бо не всі ще обладнані. І виникне така ситуація, ми прийняли рішення на нараді, виникне така ситуація, що два тролейбуси чи два автобуси є джі пі ес, а один без. І людина подивиться, що джі пі ес там знаходиться, а тут приїхав який не обладнаний. Тоді, коли закінчимо останній, тоді обладнаємо.
За словами міського голови, чекати залишилось недовго, адже дообладнати всі транспортні засоби джі пі ес-навігаторами планують уже в цьому кварталі. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.